Всіх вітаю! Зараз продемонструю, як налаштовувати плитоноску U-WIN PRO. Щоб налаштувати плитоноску по посадці за висотою, у нас система налаштування знаходиться на плечових лямках. Розкриваємо клапан подушки. У нас тут є стропа з велкро панелью, котра проходить через верхній швидкоскид. Щоб налаштувати і плитоноску підняти доверху, вам потрібно зменшити цю дистанцію. Щоб навпаки плитоноску опустити, вам потрібно збільшити цю дистанцію. Ось таким чином. Далі ви фіксуєте на липучку і закриваєте цей клапан. Також додатково ви можете налаштувати позиціонування подушки відносно плеча. Розкриваєте клапан і від'єднуєте подушку. Подушка фіксується до лямок за допомогою липучки. Виставляєте і фіксуєте. Тепер я продемонструю, як налаштувати плитоноску U-WIN PRO за об'ємом. Розкриваємо швидкоскиди бокові з двох сторін. У нас плитоноска складається з задньої частини, бокових камербандів та передньої частини. Налаштування за об'ємом плитоноски відбувається на задній частині. Для цього ми маємо відкрити клапан, де фіксується плита. Далі в цьому отворі ми маємо ще один клапан, котрий фіксує задню стінку. Відкриваємо його. І розділяємо задню панель. Вона так само фіксується на липучці. Ось таким чином. Тепер ми бачимо систему фіксації правого та лівого камербанду. Щоб збільшити об'єм, ви розводите камербанди в сторони ось таким чином. Або щоб зменшити об'єм, ви можете камербанди накласти один на одний. Це відбувається ось таким чином. Далі опускаєте другу панель до липучки, притискаєте, щоб вона зафіксувалась, і закриваєте ось цей клапан, щоб зафіксувати обидві частини. Притиснули. Далі виставляєте вашу плиту і фіксуєте другим клапаном. Зараз плитоноска знаходиться в своєму мінімальному об'ємі. Дякую за увагу.